Добрий ранок чи добрий день усім, хто мене знає, всім моїм підписникам, гостям мого каналу. Е, Сьогодні вирішила зняти невеличке відео. Я сьогодні вихідна з роботи. У Павліка мого почались канікули осінні. І ми вирішили зранку, це верніше вирішив він. Павлік знайшов у соцмережах собі десь там в телефоні якось, знайшов такий рецепт, прицепився, <laughs> як кажуть, як ти реп'яшок. Одну душу: мама, давай зробимо такі міні-піци, чи як його можна назвати, таку добру їду. Ну, кажу, хорошо, добру, давай-ка попробуємо. Коротше, ми, е, така міні-піца зроблена типу на кусочках хліба. Ми цей хліб змазали кетчупом, зверху положили ковбаску, можна любу, потім натерти зверху сир і запхнули в мікроволновку. Собі я ще доповнительно зробила, порізала кусочками маленькі помідорки, там чері в мене оставались. І положила помідорки тоді вже зверху сиром, так як нас Павлік помідори не їсть, зато кетчуп любить. І зробили собі в мікроволновці такі міні-піци, бутерброди, чи як їх можна сказати, гарячі, на кусочках хліба піца. Можна додати, я думаю, любу начинку зверху, любе люди, хто що любить, ну, хто сир, хто кукурузку, хто можна варене яєчко. Зробили такі гарячі собі зранку бутерброди, поп'ємо чай і будемо займатися якоюсь своєю домашньою роботою. Нема сильно настрою, так як в мене син в лікарні після поранення. Переживаю за дитину, дай Боже йому зцілення, дай Боже, щоб в нього все було добре. Ой, дуже важко, важко на душі. Ну, стараємося жити, стараємося якось не плакати перед ним, підтримувати його як можемо. Їздю до нього туди в область, тому що він в обласній лікарні, його перевели. Не наїздишся і роботу не покинеш, і душа болить за нього. Ой, важко, дуже важко. Але будемо триматися заради дитини. Так що дивіться моє відео, а ми будемо що-небудь вдома далі робити. Насобирала вчора на роботі таких грибочків. Собираю я вже дуже багато років, ну, мабуть, більше п'яти. Узнала за них. Оце один попався печериця. Оце її віддільно положу.
А ті у нас, ну не знаю, як вони там по-научному називаються, в нас вони називаються синя ножка. У нас так у селі на неї кажуть, вони такі м'ясисті, гарні, тверді гриби. Лучше, як печериці, виходить, ну, по мазінські чи як шампіньйони. Ну, класні, вони не варюються, вони не, не чвакають, як тверді, гарні такі. Дуже смачні вони їсти. І так зварять, і жарять, і мариную я їх. Ну, мені подобається. То це дуже люблю вообще собирати гриби. Не так, як, як от їх їсти, як собирати. То вчора натопалась, звісно, дуже сьогодні ноги болять, тому що я страдаю, тому що в мене, як довго знаходжуся, сильно болять ноги. Сьогодні рано на них взагалі стати не могла. Хоч обезболююче пий, хоч ні, поки трохи не відпочину, вони не проходять якось. Ну і оце сіла, зараз переберу їх, очистю, просто від мусору. Да, може. Вони, ви знаєте, вони даже бува, ну, дуже рідко бувають червивими. Вони практично не червиві. Він хоч ось здоровий великий гриб. Єдине, що я можу відрізати ножку, а вся шапочка, вся вона дуже хороша, дуже така тверда, м'ясиста вся. Для мене це супер грибочки. У ліс далеко я не піду своїми ногами. Во-первых, далеко, во-вторых, що ніхто мене туди не завезе, як кажуть, походить, я не походжу, бо дуже страдаю з цими ногами, як завжди. А оці грибочки для мене красота. Вони є й манюні, є й більші. Головне одного знайти. Кажуть, на них ще рядовки, чи я не знаю, як вона там зветься. Ну, хоч там хтось мені з людей скаже, що це там погані, хоч там не їжте, всі буває багато. Я ще прошлий чи позапрошлий год виставляла в свою сторінку, то казали мені, що одні люди кажуть одне, другі друге, ну я нікого не слухаю, вже на мені якось провірено, я вже дуже давно їх їм, як кажуть, готую, жарю, варю, так що досі жива, слава Богу. <laughs> Так що отак. Зараз переберу, вкину в велику каструлю, гарно проварю. Потім трошки відберу, як охолонуть, в кульочок кину, кину в морозилку. А трошки замариную, так просто добавлю, наприклад, уксусу, олії, моркви, цибульки. Гарно під прес положу якусь мисочку, придушу, як хоч їх, і поставлю в холодильник. І буквально, буквально за сутки вони промаринуються, можна їсти як салат, дуже смачно. Так що якось отак буду працювати далі.
У нас собачка Будяк дуже дружить із таким рижим котиком. І головне тільки з рижим. Ні сірим, ні з білим, а іменно з рижим. Він наче в нього як, я казала, як дитина. <laughs> Вони без кінця вдвох. Будячок, цей наш собачка, його вічно обхажує. У нас на, не стало світла. Уже знову, як кажуть, запровадили графіки по нашій області, світло виключають. Вимкнули це з одинадцяти до часу, потім вечором з семи до дев'яти. Ну нічого, нічого страшного, ми це переживемо, якби був мир. І дай Бог, щоб мій син поправився, щоб він видужав, щоб в нього було все добре. А то душа за дитину болить. Нічого, все буде добре, як гарний сонячний сьогодні день, хоч і вітерець, але дуже красивий, гарний, сонячний. От на ось, от, як кажуть, кінець жовтня, вже більша половина жовтня пройшло, на дворі, ну, сиро, холодно, ну, як осінь. А в мене тут на віранді така красота. Ще вовсю цвітуть квіти. Така красота. Я їх поставила тут під навісом на віранді, щоб, ну, як приморозок чи так холодно буде, щоб вони трошки довше простояли. Бо не хочеться, як кажуть, щоб швидко проходила така красота, такі квіточки. Тут яблучка в мене, помідори, які зелені достигають на сонечку ще лежать. Ну і такі квіточки. Ось така красота чудова. Так красиво. Не хочеться, щоб квіти десь дівалися, чи промерзли, чи ще десь. Ось така красота. І на вулиці коти кавкають, під ноги лізуть. Якби ж їх менше було, да? Кс-кс-кс. <laughs> Боже, їх тут шестеро, таких <laughs> малих оцих, їх четверо. І ще десь одна сіреньке таке. І кицька така трьохмасна, грязна, як казали. Це старий наш кіт. Це біляк. Павлік на нього каже, рижик пішов. Ну і два отаких сіреньких. З них, правда, один котик, друга кицька. Ось такі діла. Жду тільки, поки молока налью. Приходжу з роботи, вони мені з них валяють мене. Така красота. Так що всім гарного, сонячного, тихого, спокійного дня. Всім миру і добра. І до слідущого відео. Всім пока-пока.